Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події понеділка, 15 липня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Трагедія на Прикарпатті. Рятувальники витягнули з Дністра три тіла.
Втопилося троє чоловіків.
Коломиян очікує збільшення плати за вивіз сміття.
Компанії, оператори, які здійснюють діяльність, подають нам ці тарифи.
204 тисячі гривень виручили на благодійному аукціоні в Ценяві.
Раді і відкриті для всіх.
У Заболотові відбувся фестиваль. Не змагалися за кубки і звання, виборювали життя.
Нам вдалося допомогти більше 20 дітям.
Про це та інше детальніше. 15 липня – День української державності. Саме в день хрещення Київської Руси України та день вшанування пам'яті державотворця князя Володимира Великого згадують всі етапи державотворення та всіх, хто доклав зусиль, аби Україна існувала як незалежна держава з демократичними цінностями. Трагедія на Прикарпатті. У Дністрі втопилися троє чоловіків. Надзвичайна ситуація трапилася в селі Старий Мартинів Івано-Франківського району. Загиблі 1994, 2003 та 2004 років народження. Всі жителі Рогатинської територіальної громади. Нагадаємо, з початку року на Прикарпатті втопилися вже 25 людей, з них троє діти. Деталі розкаже Христина Перцович, речниця ДСНС в Івано-Франківській області.
Вчора близько 17-ї години вечора від працівників поліції поступило повідомлення про те, що під час відпочинку на річці Дністер втопилося троє чоловіків 1994, 2003 та 2004 років народження. Всі жителі Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району. До місця події одразу було направлено найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, а також групу водолазно-рятувальних робіт, також гірських рятувальників і мобільно-оперативні групи районного управління та головного управління ДСНС в області. Рятувальниками було виставлено спостережні пости, здійснено візуальне обстеження прибережної зони, а також за допомогою двох безпілотних літальних апаратів було обстежено 3 кілометри русла річки. Крім того, за допомогою човна та катамарану здійснювалось обстеження поверхні русла річки від місця утоплення і вниз по течії. Водолазами було обстежено 5600 метрів квадратних дна річки. О 20:40 на відстані 10 метрів від берега водолазами було виявлено тіло однієї загиблої особи.
А саме жителя села Потік Рогатинської територіальної громади 2004 року народження. А о 22:00 на відстані близько 50 метрів від берега водолазами було виявлено тіла ще двох чоловіків 2003 та 1994 років народження, обоє жителі села Вербилівці Рогатинської територіальної громади. Зі слів очевидців, група осіб відпочивала біля водойми, двоє чоловіків зайшли у воду, почали тонути, їм на допомогу кинувся третій чоловік, який також потонув. До проведення водолазно-рятувальних робіт було залучено 35 рятувальників, з них 10 водолазів, також 13 одиниць техніки, з яких 4 човни та 2 катамарани. Повітряний моніторинг здійснювався за допомогою двох безпілотних літальних апаратів. Також на місці події працювала психолог Головного управління ДСНС в області, яка надала психологічну допомогу 12 особам. Також працювала слідчо-оперативна група працівників поліції для встановлення всіх обставин даної події. Дана подія класифікується як надзвичайна ситуація соціального характеру місцевого рівня, пов'язана з нещасним випадком з людьми на воді. З початку року на Прикарпатті вода забрала життя 25 людей, з них троє діти, трьох дорослих та ще одну дитину вдалося врятувати. Рятувальники Прикарпаття закликають неухильно дотримуватись правил безпеки під час відпочинку на воді. Відпочивати на воді можна лише на визначених спеціально облаштованих місцях, адже ями у дні річки, швидка течія найчастіше є причиною трагедії. Не можна входити у воду чи пірнати у воду після тривалого перебування на сонці. Ніколи не можна заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Також не можна пірнати в незнайомих місцях і не запливати далеко. Пам'ятайте, що ризик на воді не вартий вашого життя.
Не світлом єдиним не встигли коломияни оговтатися від підняття тарифу на електроенергію, як повідомили про суттєве зростання послуг Коломийського водоканалу. Але цим не завершилося. Вже зовсім скоро нам доведеться платити більше і за вивіз сміття. Деталі в сюжеті.
Органи місцевого самоврядування взагалі не заінтересовані в підняттях тарифів і в збільшенні, але це державою покладені ці функції як регулювання у сфері тарифної політики. Компанії, оператори, які здійснюють діяльність, подають нам ці тарифи, і ми зобов'язані їх обговорювати, перевіряти їхню доцільність і виносити на засідання виконавчого комітету.
47 гривень 17 копійок. Саме стільки, очевидно, буде платити одна особа за вивезення сміття в Коломийській громаді. Принаймні, це попередні розрахунки трьох операторів, які надають такі послуги – АВЕ, ФОП «Пасяка» і «Полігон Екологія». Сума залежить від багатьох факторів, зокрема й від тарифу на захоронення сміття. 24 роки в Коломиї цим питанням займалася приватна компанія, і лише у 2021 році сміттєзвалищем почало опікуватися комунальне підприємство «Полігон Екологія». Зараз вони теж подали до міської ради лист із приводу підняття тарифів за свої послуги.
Ми, можна сказати, в екстреному режимі Прийняли це сміттєзвалище, полігон екології. Хоч він мав назву полігон екології, але він до полігону ТПВ не мав жодного відношення. Там працювала приватна компанія. Стан сміттєзвалища, який ми прийняли в 21-му і зараз, набагато кращий, чим був. Там сміття було і вже на вулиці Шарлая, і висипали де хотіли. І там зараз всюди встановлені і камери, і ведеться облік сміття, і завдяки тому, що ми закупили новий бульдозер, ми суттєво збільшили площу захоронення, трамбування, тому порівняно з тим, як було, в набагато кращому стані знаходиться полігон твердих побутових відходів, але не в ідеальному. Комунальне підприємство «Полігон екологія» надало лист про проект на підняття тарифів на захоронення. Це саме стосується сміттєзвалища, яке знаходиться в вулиці Шарлая. Зараз є діючий тариф на захоронення, це 109 гривень 92 копійки. Прогнозований, який надано підприємством, це є 161 гривня 53 копійки. Також вже є попередні розрахунки на вивезення цей полігон екології і АВ компанія. Було 197,88, проект тарифу 258 і аналогічно АВ 197 і на 265.
Розглядати питання підняття тарифів будуть члени виконкому та депутати Коломийської міської ради. Очевидно, рішення приймуть до кінця літа.
204 тисячі гривень виручили на благодійному аукціоні в Ценяві. Ці кошти підуть на підтримку та покращення умов оздоровчого центру соціально-психологічної допомоги «Тепло крилатої душі», в якому військові проходять реабілітацію після поранень. Як все відбувалось, розкажемо далі. Не тільки зібрати гроші, а ще й презентувати діяльність оздоровчого центру та познайомити з командою. З самого початку акцентує Наталія Тарабалка, головна ідейниця та засновниця «Тепла крилатої душі», мати загиблого героя України, легендарного льотчика Степана Тарабалки. Каже, якраз у ці дні минає 2 роки, як взяли в оренду приміщення для оздоровчого центру та почали приймати перших військовослужбовців.
За цей період часу вдалося відремонтувати систему опалення, провести невеличкий ремонт на першому поверсі, також облаштувати кімнати для стаціонару, маніпуляційну кімнату для психологів. Зараз ремонт проводиться в кабінеті фізіотерапії. Також облаштували зал, де у нас стоять тренажери, обладнання для розробки м'язів, тіла. Також зараз ми вже облаштовуємо кухню, би можна було тут харчуватися. І маємо ще напрацьовано багато вже планів, вже є напрацювання з різними Написаннями проєктів, і вже залучення коштів є, вже є співпраця з Міністерством ветеранів. Ми, знаєте, раді і відкриті для всіх, хто потребує підтримки.
Планів і мрій у пані Наталії багато, та на їхню реалізацію потрібен чималий ресурс. Тож проведення благодійного аукціону дуже доречне.
І облаштування території, і побудова того будиночка, і хочеться зробити і фасад, і сам дизайн території, і ставочок привести до порядку, і сад. То я навіть, знаєте, затрудняюся казати, коли, знаєте, ми намагаємося рухатися. Чесно кажучи, я задоволена, що Бог дає сили <laughs> далі творити, далі здійснювати, бо коли хтось каже, що от я дивлюсь на тебе і розумію, що я не маю права не могти, якщо ти можеш. І знаєте, от сам процес, який відбувається, от наскільки оці люди, які оточують, які підтягуються, які допомагають, вони також отримують якийсь такий, знаєте, заряд нескоренності, незламності духу. І я не знаю, знаєте, скільки часу прийдеться, аби це завершити, це будівництво до кінця, але я готова участвувати в цьому процесі, скільки ще мені судилося жити.
Вагомий вклад в діяльність оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» роблять благодійники, меценати, підприємці, небайдужі люди з України і за кордону та самі ж військовослужбовці. Побратими Степана Тарабалки – часті гості у Ценяві. Цього разу не тільки надали лоти, взяли участь в аукціоні як покупці, а ще й вручили нагрудну відзнаку військової частини для мами побратима Наталії Тарабалки.
Вважаю, що такі заклади потрібні, виходячи з усіх, як кажуть, реалій сьогодення. Війна триває вже довго, з 2014 року. Нашим воїнам потрібна допомога і фізична, і моральна, і, ну, оздоровчі центри потрібні. Навіть після закінчення війни вони теж будуть актуальні ще довгий час, тому що навіть війна закінчиться в цьому році, все одно це буде, люди будуть страждати через психічне здоров'я, фізичне тим паче, тому що воювати складно, воно на все дає знаки. Тому нашим захисникам потрібні такі центри. Це навіть не запитання, їх треба розширювати і щоб було більше.
Підтримує діяльність оздоровчого центру і місцева влада.
Що стосується цього центру, важливо такі аукціони з багатьох цілей. По-перше, це популяризація. Тому що життя настільки зараз насиченим різними подіями, нам потрібно про себе завжди щось нагадувати. Це є дуже важливий центр, і пані Наталя велику ношу несе Великий хрест, але важкий, але ми в цьому повинні допомагати, бо коли нас буде багато, то стає легше. І тому саме аукціони добре, бо ми розуміємо, що без коштів нікуди.
Це є дуже унікально, коли мама загиблого нашого героя спрямувала і свої сили, резерви, здоров'я, бачите, присвятила своє життя, так би мовити, продовження справи свого сина, правда, ось вкладає свою душу і сприймає всіх наших захисників як за свого рідного сина. Бачите, і вона з перших днів дуже перейнялася цією справою. Ми бачимо вже сьогодні результат, вже багато хлопців проходять тут реабілітацію. І я думаю, з кожним днем це буде все більше і більш актуально. І сьогодні ми спільно із територіальною громадою працюємо безпосередньо з пані Наталією для того, щоб допомогти їм оформити необхідні документи по реконструкції. Тут планується розбудова цього комплексу і сподіваємося, що тут будуть створені належні умови, в тому числі за сприяння наших органів місцевого самоврядування, державного бюджету, для того, щоб підтримати наших захисників.
На аукціоні представили унікальні лоти. До їх створення також долучились знані митці та дружина пілота. Паралельно також діяла виставка ярмарок. Загалом виручили 204 тисячі гривень. За підсумками аукціону найдорожчим лотом став оригінальний ліцензійний м'яч національної збірної України з футболу з автографами гравців. За нього віддали 35 тисяч гривень. У Заболотові відбувся фестиваль. Організатори кажуть, тут не змагаються за кубки і звання, тут виборюють життя. Благодійний захід «Разом за життя» проводять вже 15 років поспіль заради порятунку онкохворих дітей. Щороку концерт підтримують все нові і нові артисти. Цьогорічним хедлайнером став співак Сергій Лазановський. Загалом вдалося зібрати 80 тисяч гривень.
Діти потребують особливої уваги у час війни, особливо малеча з важкими недугами, розповідає Галина Равлюк-Вакалюк, яка ініціювала благодійний фестиваль «Разом за життя» у Заболотові і разом з однодумцями проводить його вже 15 років поспіль на території місцевої церкви, щоб підтримати хлопчиків та дівчаток, які хворіють онкологією.
Цей фестиваль відбувається на підтримку хворих діток, на якому колективи, як вокальні, танцювальні, вокалісти, інструментальні, виступають для людей абсолютно безкоштовно. Під час фестивалю волонтери збирають кошти, і ці кошти ми безпосередньо надаємо батькам хворої дитини. Найбільшою підтримкою нашого фестивалю це є наш парох, отець Захар Михасюта.
Це є добра справа. Ось, і це наша спільнота бере на себе хрест організації.
Протягом 15 фестивалів нам вдалося допомогти більше 20 дітям.
13 років поспіль частину виручених коштів на фестивалі «Разом за життя» організатори спрямовують Михайлику Клапчуку з Воскресінців. У нього важка недуга, яка потребує дороговартісного лікування.
Вже 13 років ми з ним разом з життя. У нього онкологія від 7 років, він вже повинен лікуватися по життя, оскільки ослаблена імунна система. Цього року ми будемо допомагати Михайлику Клапчуку знову ж таки.
Організаторка продовжує з року в рік збирати гроші все важче, але щоразу трапляються ледь не дива. І все-таки вдається передати фінансову допомогу потребуючим дітям. За 15 років на концертах було зібрано понад 700 тисяч гривень, продовжує Галина Равлюк-Вакалюк.
Був такий випадок, коли був ковід, люди боялися приходити на цей фестиваль. Ми боялися, що ми нічого не зберемо, не допоможемо дитині. І тут при підрахунку коштів знайшли конверт. І в тому конверті було $1000. Це одна людина кинула тих $1000. Ми всі плакали, <laughs> слава Богу, за все. Так.
Щоразу фестиваль «Разом за життя» підтримує багато артистів, як зовсім юних, так і досвідчених. Співачка Анжела Вакерик каже, для їх творчої родини обов'язок підтримати такий захід.
Ми кожного разу, кожного року ми приймаємо участь, щоб допомогти дітям, які потребують нашої допомоги.
Відгукуються артисти народні, заслужені. Дуже багато у нас гостей було і приємно нас приймати було Світлану Весну, Ірину Зінковську, Романа Скорпіона, Степана Гігу, дует «Скриня», дует «Писанка». Я зараз і не згадаю всіх за 15 років.
Цьогоріч на фестивалі було понад 50 номерів. Виступали як діти, так і досвідчені артисти, а хедлайнером став співак Сергій Лазановський.
Будеш знову щаслива, а весна темної ночі.
Переможець «Голосу країни» розповідає, має особливий зв'язок із дітьми, а тому, коли йдеться про їхнє здоров'я та життя, робить усе можливе, щоб допомогти. Артист каже, захід у Заболотові має особливу атмосферу, бо тут одна спільна хороша мета – врятувати дитяче життя.
Саме на цьому благодійному фестивалі я вже вдруге. Вже колись раніше був в Заболотові, тому ми залюбки долучаємося до таких ініціатив.
А ще, каже Сергій Лазановський, на цьому фестивалі завжди багато дітей серед глядачів, а співати для них завжди найприємніше.
Я люблю дітей, діти люблять мене, і ми якось дуже вдало знаходимо спільну мову. Це завжди такий заряд енергетики від дітей. Ну, хто нас не тішить, як діти. І вони найвідданіші фанати, тому я завжди тішуся, коли присутні на таких фестивалях. Від них найкрутіша енергетика.
Згадаєш, хто тебе кохав, і всі разом в саду осінь.
З Заболотова Марина Максимів, Андрій Гаращук, Події НТК.
Прикарпатці заспівали «Червону калину» на могилі Степана Бандери. Танцівники та музиканти з Коломиї та Нижнього Вербіжа взяли участь у мистецькому заході, що відбувався у Німеччині. У межах візиту діти з викладачами відвідали могилу Степана Бандери, яка знаходиться у Мюнхені. Саме там і виконали одну з найвідоміших українських пісень.
Ой,
І до новин спорту. Футбольний турнір з нагоди Дня української державності відбувся у Коломийській територіальній громаді. За головний трофей змагалися 9 місцевих команд. А це футболісти, яким від 16 до 60 років. Хто переміг, розкажемо у сюжеті.
Вже вдруге поспіль у Воскресінцях відбувається футбольний турнір з нагоди Дня української державності.
Я вітаю в селі Воскресінці. Я бажаю, щоб ви всі набралися позитивних емоцій і щоб переміг сильніший.
Це дружній, любительський, аматорський футбол. Вони розіграють три основні кубки.
Цьогоріч позмагатися за трофеї зібралося 9 команд. Серед них «Едельвейс» – це представники 10-ї гірсько-штурмової бригади, капітан футболістів, інструктор з фізичної підготовки і спорту бригади Роман Білейчук каже, кожен гравець тут, на футбольному полі, віддається наповну заради тих, хто на полі бою.
Підтримка наших військовослужбовців, які на передовій.
Сергій Чигирин, гравець команди «Стефайно», каже, на своєму підприємстві мають традицію двічі на тиждень грати у футбол з колегами. Так і створилась команда.
Ми збираємось трошки розгрузитися психологічно, трошки передати це на фізичну енергію, випустити цю всю напругу. Ми вже бачили, що у нас досить непогана гра виходить. Потихеньку сформувалася наша команда. Вперше ви вийшли на поле грати з іншими командами. Щойно закінчилась наша перша гра. На жаль, ми програли. Зараз от якраз ми сидимо з хлопцями, обговорюємо моменти, де ми не допрацювали, духом не падають і вперед, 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 нема чого зупинятися.
Організатори турніру кажуть, футбольні змагання для команд з Коломийської територіальної громади – це ще нагода зайнятися фізичною активністю, а це складова здорового способу життя, що є критично важливим у стресових умовах воєнного часу.
Це є один з видів такого розвантаження психологічного. Люди приходять, вони розслабляються, вони трошечки забуваються від цієї війни, тому що психологічно витримати на такі навантаження людям просто не під силу.
Чотири королі, Імперія, Термакс, Варатик 1, Варатик 2, Стефайно, Амстор, Едельвейс та Дружба. Саме ці 9 команд грали впродовж всього дня, щоб визначити найсильнішу команду. Боротьбу за третє місце виграла команда «Чотири королі» з Коломиї. Другими стали Едельвейси, а бажану перемогу отримали футболісти команди «Дружба». Це гравці з Малої Кам'янки та Лісної Слобідки. Кращим воротарем турніру став Олександр Пецадовбуш з команди «Чотири королі», кращий захисник Андрій Роспопов з команди «Стефайно», кращим бомбардиром визнали Олександра Савчука з Едельвейсів, а кращим гравцем став Сергій Кваснюк з команди «Дружба». До слова, турнір був благодійним. Вдалося зібрати понад 11 тисяч гривень, які передали представникам 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.